Привіт! Ми сьогодні будемо говорити, навіть чути з перших джерел і з героїв в прямому сенсі цього тижня і, головне, героїв в позитивному ключі, а щодо викриття найбільшої антикорупційної схеми від голови антикорупційного, відповідно, бюро і так само від голови спеціальної антикорупційної прокуратури про проблеми, які були, є і залишаються з розслідуванням всієї історії з Міндічем. Друге, з новими можливостями, які дають це розслідування, і, відповідно, з тим, де їм хочуть і будуть заважати. Це дуже важливий блог. Ми будемо розбирати по факту два матеріали. Перше, це зустріч, яка відбулася 14 листопада, і на якій я в тому числі був запрошений як один із спікерів. Ось така команда змін, і відповідно, де ми почули про проблеми антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури. Друге, це УП-чат, формат «Української правди», який дуже був цікавий. Окремо вам раджу весь формат передивитися, але ми обрали найважливіші якраз тези і заяви з цього всього відео. Тож, з моїми коментарями ми сьогодні поговоримо про багато деталей, як далі буде розвиватися справа з Міндічем, хто там випливе, хто, очевидно, зараз під великим ризиком звільнення і що головне нам з цим всім далі робити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Так, отже, давайте ще раз я вам поясню. Це відео буде по факту складатися з трьох елементів. Перше, те, що я почув безпосередньо від Олександра Клименка і Семена Кривоноса. Другий елемент – це, відповідно, те, що вони сказали в відкриту площину, тобто на зустрічі цієї їх в рамках УП чату. Третє, те, що я сам знаю. Тож, такий, умовно, формат, який вам дозволить багато чого дізнатися нове. А працювати воно буде просто, я буду включати їх заяви, і далі буду їх доповнювати якоюсь інформацією або якимись коментарями. В принципі, в результаті десь в кінці ви будете знати значно більше, в принципі, як буде розвиватися вся ця подія з плівками Міндічем, і що там кому заважає, хто куди збігав, ну, коротше, багато чого нового, повірте, це справді буде цікаво. Тож, починаємо з першого, в принципі, елементу і погнали.
Цього розслідування нами встановлювалися, там записувалися розмови, які обговорювали нашу активність, нашу діяльність, там не тільки стосовно них, ну, це поточний рік.
В який період? Це вже?
Вони скаржилися, що чому вони працюють, викривають корупцію зараз. Ну, дождіться закінчення війни, потім будете працювати. Чого?
І ось я хотів спеціально почати з цього елементу, тому що, мені здається, воно показує взагалі логіку зараз влади. Тобто вони вважають, що через те, що триває війна, і відповідно вони борються як лідери з нашим ворогом, то корупція – це ок. І відповідно, як ви розумієте, в розмовах не на публіку, не для ефірів, а між собою, оці люди справді не могли зрозуміти, ну, типа, навіщо от зараз говорити про корупцію, розслідування? Ну, подумаєш, хтось вкрав 100 мільярдів, але ж могли б вкрасти і більше, і борються більше. І от, чесно, я оцю логіку дуже часто, на жаль, чую в розмові з деякими високопосадовцями, що, типу, ну, при таких можливостях, то вони могли б красти в 10 разів більше, а ось крадуть, ну, дуже скромно, буквально трохи туди мільйон, трохи туди. І мені здається, що ця величезна проблема, яка так чи інакше пов'язана якраз з цим безлімітом влади. І, слава Богу, знову ж таки, що цей скандал, він як то дав пінька і зрозуміння нашим представникам влади, не всім, що ось так точно робити не можна. Ідемо далі.
Які свідчать, які були знайдені під час обшуків, говорять про те, що у них доволі тісні зв'язки і з правоохоронцями, зокрема.
З правоохоронцями. А з ким саме ви не можете? Якими саме правоохоронними органами?
Дивіться, Луна, я можу зараз сказати абсолютно впевнено, що, наприклад, там про тих, хто не був долучений, наприклад, до схеми Енергоатому. Тобто там не фігурували ніяким чином, на даний час не встановлено, що фігурували працівники Служби безпеки України, так, взагалі як орган. Але да, це важлива історія, я абсолютно точно можу сказати.
Це важливо.
Я говорю тут, маю говорити фактами.
І ось тут, мені здається, друга важлива новина, що в принципі, наші та правоохоронні органи і мали б всьому цьому запобігати. І навіть якщо у Семена Кривоноса немає питань до Служби безпеки в цьому питанні, а я йому довіряю, то як мінімум у мене є питання щодо бездіяльності, конкретно по багатьом кейсам. Тому що я особисто знаю приклад, і я вам зроблю конкретне відео про цей приклад, як ми з вами могли отримати значно більше електроенергії, безкоштовної, ну точніше, дуже дешевої атомної. І через корупцію Міндіча і Галущенка це не трапилось, було відкрите кримінальне провадження, яке, відповідно, мало би розслідувати СБУ, і потім зверху одразу його закрили. Тож, в даному випадку, ще раз, я просто хочу, щоб ми всі зрозуміли, наскільки круто, що у нас, в принципі, є правоохоронні органи типу НАБУ і САП, які здатні досі не зачиняти очі на такого обсягу корупції. І тут ми, як то говориться, з компліментів до негативу переходимо, і дуже-дуже важливий елемент, який, як то говорять, багато про нашу владу.
Учасники цього бек-офісу, мешканці бек-офісу, вони були настільки самовпевненими, що вони, в принципі, навіть після того, як їм допомагаючи певні сили, говорили, що дивись, там ну, щось відбувається дивне, помічені якісь транспортні засоби. У них документи в офісі знайшли, де вони відстежують рух наших машин. Да? І вони, кажу, вони десь, може, півдня говорили пошепки, а потім поїхали. Мільйон сюди, мільйон туди. І
Так ось, оця історія про самовпевненість, вона, мені здається, говорить багато про чого. Перше, що вони були переконані, що їх криють інші правоохоронні органи. Друге, що їх криє влада. Тому що якщо ти боїшся або першого, або другого, то очевидно, коли почув сигнал, ти як мінімум там звалиш цього бек-офісу. Ну, просто на всяк випадок, скоріше за все, з країни. Але ні, хтось дуже великий, з великими повноваженнями і, відповідно, з необмеженою владою їм говорив, що все буде добре, ви, як то говориться, збирайте капусту. А як вас захистити від НАБУ і САП, ми самі вирішимо. І, ну, окрема історія, просто не хочу на неї зупинятися, це щодо стеження. От щоб просто вже довести всю, так сказати, історію до кінця, я зараз вам включу одне відео, а потім просто прокоментую, так чи інакше я про це говорив в нашому стрімі, але стеження за НАБУ – це взагалі окремий епізод, який і ми будемо як ТСК розслідувати, і я переконаний, що НАБУ і САП достатньо швидко і ефективно теж в цьому розбереться.
фігуранти вживали заходів надзвичайних конспірацій, вживали заходів контрспостереження, тобто вони могли фіксувати наших співробітників, і про це і ваше видання опублікувало відповідні матеріали, вони і додані, наскільки мені відомо, до матеріалів в судовому засіданні, де вони фактично за допомогою системи безпечного міста відстежували, як наші транспортні засоби пересуваються, які належать Національному антикорупційному бюро, пересуваються містом. І фактично, тобто це абсолютно незаконно.
Ну, це ж незаконно.
Я думаю, що ми зараз будемо розбиратися з цим питанням. Я сподіваюся, що зараз не зачищаються ці дані в системі «Безпечне місто». І там це абсолютно точно.
Там же можна подивитися, хто заходив в систему.
Я думаю, що ми точно встановимо, хто дивився, хто відстежував наші транспортні засоби. Ну і ця група, яка, за нашою інформацією, зараз ми будемо це ще розслідувати, користувалася в тому числі певними, можна сказати, підтримкою і послугами окремих правоохоронних органів. Це ще доведеться ще встановити слідчим шляхом. І ця, якби, група протидіяла будь-яким спробам їх викриття.
Мені змінювали телефони, ну і далі не буду говорити, тому що не
Так ось, а от ця історія про чисте місце, вона, я вам розповідав, дуже легко перевіряється по логам. І я тут додам ще одне. А у співробітників у цього бек-офісу був доступ не тільки до чистого міста, а, наприклад, до всіх відеокамер, які знаходились в урядовому кварталі. В тому числі, які знаходяться у ці відеокамери спостереження у Державної служби охорони. Державна служба охорони, яка, відповідно, є під президентом, і, ну, як то говориться, якщо хтось має доступ до цих камер, він бачить взагалі переміщення, ну, майже всіх високопосадовців, так чи інакше, на транспорті чи пішки в урядовому кварталі, та й не тільки. А у мене питання. А, ну, навіть не те, що хто дав доступ, мені здається, тут все більше і більше стає зрозуміло, що це було державне сприяння, а питання іншого характеру. А от ті, хто давали доступ, вони ж чудово розуміли, що це люди Деркача, які працюють так чи інакше через нашого ворога. Наскільки було логічно, ну прям от це з точки зору вашої власної безпеки, я вже не говорю про всіх інших. Питання риторичне, ще раз будемо розбиратися, в тому числі і в понеділок на суді. А ідемо далі до ще одної проблеми, точніше, ще одного фігуранта і наших розслідувань, що стосується крадіжки на фортифікаціях в Донеччині, це мова про Філіпа Проніна, його заступника Корольчука, і фігурантів вже щонайменш обшуків НАБУ. Знову ж таки, щодо от якраз крадіжки, не тільки вже на фортифікаціях, там НАБУ відкрила одразу 14 для себе епізодів. Тож, про Фінмон і як вони заважають.
зараз на цьому етапі нам важлива служба фінансового моніторингу, державна установа України, яка має надавати. Ми будемо зараз.
Але, наскільки відомо, у вас не дуже зараз співпраця з ними.
Дивіться, це є одна історія, яка пов'язана, скажімо, зараз, щоб не розкриваючи конфіденційну інформацію, я не можу коментувати окремі запити. Проте по декільком чутливим, можна сказати, провадженням запити ми доволі аномально довгий час очікуємо.
Це скільки, рік?
Це менше року, але тим не менш. Так? Що можу сказати зараз, що я сподіваюся на конструктивну співпрацю і на те, що ми будемо багато надсилати зараз відповідних запитів, і вони мають встановити, щоб наші глядачі теж зрозуміли, вони мають встановити транзакції, які відбувалися. Тобто
От тут я вам скажу, що Проніна, в принципі, поставили для того, щоб він от такі транзакції не показував НАБУ. І, як ви бачите, їм не пощастило, що він до цього вкрав багато на фортифікаціях. Пронін особисто запрошений на засідання нашої ТСК.
Філіп, не пам'ятаю, як вас, Бодю, Богдана Корольчука теж з собою беріть. У нас багато запитань, я перший заступник комітету для вас якраз профільного, тож дізнаємось, що ж там за запити, які вони так довго не можуть обслуговувати. І поки, як то говориться, Кулебу і Проніна ми не побачили як фігурантів іншої справи НАБУ, про яку я вам 100-500 відео записував щодо фортифікацій, ну, може трохи, як то говориться, попрацювати з НАБУ, як мінімум гарні відносини ми точно в майбутньому знадобляться. І ось тут ще один момент дуже цікавий, заради якого, в принципі, я б хотів би вам і записати це відео. Дивіться, так як це справді була спецоперація, і дуже довгий час всі гадали, чи є плівки Міндіча, чи ні, чи взагалі це тільки квартира Міндіча, чи бек-офіси, то НАБУ не могло ніякі документи заздалегідь вилучати. Це в будь-якому разі, ну, одразу би зламало всю цю історію і збіжало б набагато більше людей, не тільки Міндіч чи Цукерман. І саме тому ось тільки зараз, під час обшуків, НАБУ здобуло величезну купу інформації. Всіх ці проводки, деталі, документи, ну, коротше, все, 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 все це. І, відповідно, вони зараз будуть тільки це вивчати і, відповідно, будуть вскриватися нові і нові факти. І для цього їм тут треба сприяння, в тому числі Фінмону, який ми, відповідно, збираємося скоро перезавантажити і на чому я буду наполягати. Ну, і останнє, щоб ви повністю вже зрозуміли нашу відповідальність з вами, а я прошу підкреслити, що вона точно є, я хочу ще один фрагмент включити. Він вже не так сильно про наших корупціонерів, він про те, де зараз НАБУ, САП та і відверто мені також треба ваша підтримка.
Я наголошую на цьому. Маю формулювати саме так. Він діяв під контролем одного з співорганізаторів, який проживав в будинку Грушевського 9. Далі була проведена величезна робота за участю детективів бюро, в тому числі одного із детективів Руслана Магомедрасулова. Я зараз можу це сказати, уявіть, скільки часу я взагалі фактично мовчав, змушений був мовчати для того, щоб не підтвердити, тому що я не мав права сказати, що так, він фактично приймав, відігравав важливу участь безпосередньо на цьому етапі операції.
Ну і не мали права ви це коментувати.
І так було вирішено також здійснювати, я хочу сказати, що всі дії відбувалися в законний спосіб на підставі відповідних рішень судів. Це дуже важливо.
Так ось, дивіться, Руслан Магомедрасулов, про якого я вам робив багато відео, до якого присилали тітушню на суд, якому дали, відповідно, повністю фейкову підозру, разом з батьком досі знаходиться в СІЗО, без права на, відповідно, навіть заставу. По фейковій історії, давайте говорити відверто, чисто політичний в'язень. Виключно.
І його посадили 21 липня. Він досі сидить. І сидить він, відверто говорячи, виключно за те, що допоміг встановити прослуховуючі пристрої в усіх цих приміщеннях, що і дало можливість нам викрити найбільшу корупційну схему, яка існувала в державі. Скоро в листопаді буде черговий суд. І нам треба буде всім прийти для того, щоб показати владі, що відповідно ось так далі бути не можна. Заради своїх кінтів Міндіча, Цукермана, Миронюка, Галущенка і навіть Гринчук, людина разом зі своїм батьком точно не може знаходитись в СІЗО. І якщо раніше це були припущення, що він допомагав, то зараз ви почули голову антикорупційного бюро і, відповідно, я переконаний, що так само це підтвердить і керівник САП. Тож, якщо ми хочемо, щоб далі НАБУ і САП дістала всі ці документи, там прям багато чого, і багато чого цікавого. І всі проводки, і всі залучені, і нові люди, і нові підозрювані, то в даному випадку ви точно маєте разом зі мною, разом з всім нашим суспільством, яке точно не хоче, щоб далі відбувалася оця корупція, допомогти показати в першу чергу детективам НАБУ, що вони під захистом, якщо не під захистом держави, то під захистом суспільства. Тож я вам окремо буду записувати відео, коли буду просити тих, хто в Києві, прийти на суд, підтримати відповідно Руслана Магомедрасулова і оцим суспільним тиском добитися того, щоб його все ж таки звільнили відповідно цього політичного ув'язнення. Це наша зараз відповідальність і, чесно говорячи, певний борг перед всіма детективами НАБУ, тому що в обличчі відповідно цього кейсу вони бачать загрозу для себе. На цьому я буду і завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.